Зима. Казка єднання. Над лісом спустилася перша срібна тиша. То була не просто зима, а справжнісінька казка. Морозець малював на гілках свої кришталеві візерунки, а юний вовчик Сніжко сидів на пеньку, сумно зітхаючи. Він бачив лише холод, а не чари. «Казка? Це просто лід і сніг», – пробурмотів Сніжко. «Ніяких свят, ніякого дива». Раптом поруч, зовсім безшумно, приземлилася велика сова Мудра. «Диво не лежить на поверхні, Сніжко. Його треба розгледіти», – прошепотіла вона, як шелест вітру. Мудра показала Сніжкові одну крихітну сніжинку. «Бачиш, у кожній цілий світ 6 променів досконалості. Це почерк самої казки». Сніжко уважно придивився до крижаної зірочки, і вперше в його очах з'явився маленький вогник цікавості. Наступного дня Сніжко вже шукав дива сам. Він помітив, як хтось почав ліпити великого сніговика. Немов за покликом чарівної палички з'явилася перша снігова куля, велика, рівна, готова чекати на голову та руки. Це була хитра лисичка Руденька. «Сніжко, рада тебе бачити. Це ж свято наближається, а значить, пора створювати диво». Руденька витягла з мішечка сушені ягоди та гілочки, щоб прикрасити їхню зимову оселю. Незабаром прибігло зайченя з морквою для носа сніговика, а білочка принесла блискучі ялинкові шишки. Синичка літала, наспівуючи святкову мелодію. Звірі працювали разом, немов велика щаслива родина, готуючись до найважливішої ночі. Сніговика було завершено. Він стояв високий та усміхнений. Останніми прийшли ведмедик та олень, несучи запашний хліб та солодкі жолуді для спільної святкової трапези. Вони всі зібралися під старою пухнастою ялиною. Сніжко сидів біля сніговика, відчуваючи тепло. Це було набагато краще за просто сніг і лід. Це була справжня родина, зібрана зимовою казкою. Він зрозумів, що найбільше диво – це єднання та любов. Ніч була глибока і зоряна. Раптом синичка, що сиділа на верхівці сніговика, затремтіла. «Тихо! Чуєте?» У лісі пролунав ледь чутний дзвін. Всі знали, що це означає. Це наближався святий Миколай. Вранці, коли проміння сонця позолотило сніг, під ялиною лежали маленькі пакунки. Кожен знайшов свій подарунок – найкращі горішки, блискучі іграшки, теплий шарф. Святий Миколай подарував їм не просто речі, а підтвердження того, що вони казкова зимова родина.